Як працювати з архівами на сайті дистанційного навчання? Є два види архівів – це zip та RAR. Один з них він сам розпаковується, для іншого потрібно обов'язково встановлювати програму, щоб розкрити цей архів. Переглянемо на прикладі. Наприклад, архіви, візьмемо четвертий клас, натискаємо. І перше правило для того, щоб подивитися архів, його треба завантажити на свій комп'ютер. Тобто натискаю стрілочку і завантажу на свій комп'ютер. Бачимо, написано zip. Це архів, який сам розпаковується. Тобто ви завантажили на комп'ютер, відкриваєте і можете спокійно переглядати всі файли, які в ньому зберігаються. Тобто будь-який предмет подивитися. Наприклад, українська мова відкриваємо і переглядаємо. Якщо інший тип архіву, це, наприклад, RAR, то ми знову ж повинні завантажити, дочекатися, поки він повністю завантажиться. І далі у нас повинна бути програма архіватор, який зможе розархівувати. Або, наприклад, може бути така програма, як Total Commander, яка також може відкривати архіви. Ось відкриваємо через Total Commander і можемо подивитися будь-який документ. Ось так. Потім архів може запитати, чи замінювати документи. Це можна просто закрити, закрити і все. Ось так можна легко працювати із архівами. Якщо ж ви хочете, щоб у вас відкривались будь-які архіви, RAR чи zip, то встановіть спеціальну програму, щоб вона відкривала RAR. Або користуйтесь Total Commander. Сподіваюсь, тепер все зрозуміло та доступно. Дякую всім за увагу!